Ти знайомство. Я Джуліо. Ти звідки? Я з Каліфорнії. А це мої хлопці. Привіт. Привіт. Стрибай з нами Америку. Печеру прагнень хочеш побачити. Яку печеру. Усе може змінитися в мить. Да! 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 А ти сміливо так гуляти з чотирма незнайомими хлопцями. Тут стається багато поганого. Зі мною. Нам треба... Він дзвонив. Сказав потрібно четверо хлопців. Мені потрібно поїхати дещо владнати. Моєш повертатися в готель. Я їду з тобою. Скажи мені, що відбувається. Іди, замовкнути, Тихо! лежати. Хочу зараз. Скоро у кінотеатрах.